У невеличкій залі філії міського палацу дітей та молоді аромат фарби, на столах гільзи від снарядів та ракет, палітри і пензлики. Тут запланували не просто урок малювання, а благодійний майстер-клас із петриківського розпису. Захід провели, щоб зібрати кошти на потреби сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Організувала все волонтерка Ольга Климчук. Її волонтерський шлях почався з перших днів повномасштабного вторгнення. Збирала одяг, продукти, медикаменти, купувала техніку та автомобілі для військових. На знак вдячності воїни віддавали їй гільзи і рештки снарядів. На них і малюють дніпряни.
Завжди привозять якісь подаруночки, гільзи, гільзи від ракет, від чого завгодно. Воно це все стоїть. І якось я потрапила до цієї, до цього закладу, побачила, що тут проводяться не майстер-класи, а навчають дітей малюванню. Я запропонувала, і мене підтримали. Чому саме гільзи? Бо це символ війни. Чому саме петриківський розпис? Бо це символ нас, це, це перше Дніпропетровське, з Дніпропетровщини походить цей розпис. І калина – це символ України.
Десятирічна Ася вправно малює цибульку, руки замащені фарбами. Дівча вже давно захоплюється петриківським розписом, втім, на гільзі малювала вперше.
Ми вчилися одразу малювати калину, потім отакі луковички в вигляді квіточок. Мені дуже подобається малювати петриківський розпис. Я хочу намалювати гарну гільзу. Мені дуже хочеться, щоб вона була така гарна, різнокольорова, щоб я її потім подарувала мамі. Мені здається, що це дуже потрібно людям, тому що, по-перше, це піднімає настрій, а по-друге, це допомагає військовим. І на ці кошти, які ми здали на майстер-клас, їм купляють різні потрібності.
Викладачка Анастасія Міхно каже, малювання на гільзах потребує особливої підготовки, адже потрібно враховувати форму і розташування елементів на об'ємі.
Дуже приємно відчувати прихильність і жагу людей повернути і відродити українську культуру, займаючись у вихідний день саме цим видом творчості. Наразі дуже важливо використовувати, проводити такі майстер-класи для того, щоб долучати людей до української культури і більше відчувати важливість роботи військових і викладачів і інші професії для відродження української культури і саме збереження України як географічно, так і культурно, мовно і всіх інших.
На благодійному заході за допомогою небайдужих вдалося зібрати близько дев'яти тисяч гривень. Всі зібрані гроші підуть на придбання та проведення техогляду автомобіля для сто п'ятдесят першої О М Б Р. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.